Абортовані діти. Скільки клієнток приходило до мене в родову практику і звинувачували себе за те, що вони колись це зробили. Але як духовний провідник я скажу тобі, що кожна душа, яка приходить на цю планету, знає, знає свою точку смерті. І ті діти, яких абортували, які не вижили, які дуже швидко покинули цей світ, їм не треба проживати життя з духовної точки зору. Вони прийшли дуже швидко перевтілитись на планеті Земля в цю матерію, щоб піти далі в своєму розвитку. Їм треба було закрити ось таку маленьку краплинку. Для цього їм не потрібно було відпрацьовувати карму і задачі душі, тому що людина починає відпрацьовувати задачі своєї душі вже в дорослому свідомому віці. Ці діти, які живуть в тілі, недієспособному, хворі, всі діти, які швидко дуже уходять з цього світу, тільки народилися чи прожили дуже мало, діти, яких абортували, вони не проходять свої уроки душі, вони приходять сюди дати урок душі мамі і татові і швидко зробити свою галочку, поставити, що я тут був, я перевтілився, я дав тобі урок і тобі, тому що ми з тобою, в, коли були душами, домовились про це. Ми всі тут не случайні, не випадкові. Кожна душа, кожна людина, яку ви знаєте в своєму житті, це вже давно все створено там, наверху. Коли ми перед тим, як втілитись, домовляємось душами, хто з ким буде взаємодіяти, хто кому буде приводити якісь болісні уроки, якісь, чому болісні уроки? Тому що ми проживаємо через біль, формуємо свій досвід і йдемо далі з уже з таким багажем. Це називається наша, наш урок душі. Ми його пройшли, їх багато за життя. Планета Земля, на жаль, це не рай на землі. Планета Земля – це школа така для душі, ну я кажу, навіть школа виживання, але, можливо, це не зрозуміло просто звичайній людині, яка ще не пішла в духовність, яка не пішла в свідомість, тому що це важко сприйняти розумом. Але якщо ти себе звинувачуєш в тому, що ти зробила колись, то коли ти знаєш, що це все заздалегідь прописано, і ця душа чітко знає, що її не абортують, і вона прийде, і ти її вирішиш залишити, чи її абортують, чи ця душа знає чітко, що вона сюди прийшла, їй треба прожити тільки рік, дати мамі і папі урок, урок втрати, чи душа, яка проживає, наприклад, страждання в тілі, да, де дітки страждають від е, душа в тілі, фізично не може нормально проживати, вона несе і відпрацьовує карму з тих минулих життів, яку вона напрацювала собі в негативному аспекті. Ми не знаємо, що та душа могла колись робити, могла дійсно комусь наносити шкоду велику, і зараз вона приходить в це тіло відпрацювати в стражданнях. Тому знімай з себе вину.